Вітаю, друзі! Сьогодні у мене такий оригінальний шоколадно-йогуртовий торт. Ось такий красунчик у мене получився. І якщо ви бажаєте знати, як я його готувала, то пішли готувати разом. І не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Тож пішли готувати. Нам знадобиться триста грамів печива шоколадного. Його ми ламаємо у чашку блендера та перемилюємо на крихту. Готову крихту пересипаємо у миску. сто п'ятдесят грамів вершкового масла нам потрібно. Його ми розтопимо в мікроволновці буквально пів хвилинки. І все гарненько перемішуємо до однорідності. Ось таким чином. В склянку всипаємо десять грамів желатину і додаємо п'ятдесят мілілітрів води. Розмішуємо, і нам знадобиться таких три порції. По десять грамів желатину і по п'ятдесят мілілітрів водички. Залишаємо набухати. Беремо форму. Я взяла вісімнадцять в діаметрі сантиметрів. Висипаємо сюди крихту із вершковим маслом і утрамбовуємо за допомогою склянки або баночки з дном невипуклим. Беремо йогурт вісім відсотків жирності. Йогурту нам знадобиться чотириста грамів.
В цій посудинці триста грамів, то я беру ще один йогурт і додаю на глазок сто грамів, щоб вийшло всього чотириста. До йогурту додаємо цукор. Цукру нам потрібно п'ятдесят грамів. Розмішуємо. Желатин одну склянку розтопимо в мікроволновці, беремо йогурту ложечку і додаємо до желатину. Розмішуємо і вливаємо назад в нашу йогуртову масу. Гарненько все перемішуємо і виливаємо в форму на печиво. Ставимо у холодильник на одну годину. А тим самим часом лимон розрізаємо пополам, і нам потрібний сок пів лимона. Вичавлюємо сік і додаємо його через сито до миски. Готуємо другий слой. Додаємо воду триста п'ятдесят мілілітрів. І знову желатин ми розтопили в мікроволновці, розмішуємо гарненько і готуємо фрукти. Любі фрукти, які є по сезону. Зимою фруктів нема таких ярких, як полуниця, тож я взяла грейпфрут, мандаринчик і синій виноград і консервовану вишню. Заливаємо і на годину в холодильник. Дістаємо і готуємо йогуртовий шар так само, як перший раз.
Знову ставимо до холодильника, а тим часом беремо шоколаду, нам потрібно сто шістдесят грамів. Я взяла такий гарний шоколад, вісімдесят відсотків, ножем дрібненько нарізаємо. В вершки трошечки ми в мікроволновці підігріли і засипаємо туди шоколад. Підігріти вершки, шоколад повинен розтанути. Ось так він розтає, розмішуємо, щоб була одна гарненька така маса, структура однорідна. Ось така. Достаємо форму з холодильника і все заливаємо шоколадом. Шоколаду можна взяти менше. Це за рецептом сто шістдесят грамів. Але ж я вам рекомендую взяти грамів вісімдесят. Достатньо, бо у мене слой шоколаду був наче сантиметр. Його буде достатньо половина, вісімдесят грамів. І вершків, я забула сказати, сто мілілітрів вершків, тридцять три відсотка. І тут уже зверху ваша фантазія. Прикрасили. А тепер знімаємо форму і дивимося, чи вийшов у мене торт. Який він получився? Зараз подивимося. Ну так, нічого. Нічого, нічого. Аби була полуничка червона, як би виглядало гарненько. Ну нічого, зимовий варіант також підійде. Помилувалися, а тепер будемо смакувати. Бачите, який слой шоколаду? Дуже великий. Один сантиметр, він абсолютно тим не потрібний.
Найдивовижніший ніжний торт. Ну, а я з вами буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, кому сподобався цей рецепт торту. І підписатися на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Всім пока-пока! До нових зустрічей і мирного неба моїй рідній, любій Україні!